Так, всім доброго дня. У нас сьогодні дуже гарна погода, вітерець, не жарко. І ми з Наташею висипали весь город. Це вже другий раз. Вже руки і ноги відпадають. Так, зійду нижче, побачимо ближче. Так, отаке в нас сорго. Ми посіяли три радочки, щоб для себе зробити віничка. Вже таке гарне. Це фасолька. Трошки щось вона починає жовтіти. Була така зелененька, а як ці дні таке пекло сонце, і щось вона так висипали фасольку. Все, що робить, що робиться з нею? Це тако. Такі листочки жовтенькі. Щось приболіло. Деяка отака ще. Так, баштан висипали. Це в нас дині. Вже такі маємо диньки. А кавуни ми насаджували. Але посходили гарненько всі. Ось ось зійшов. А вже були б отакі. Але щось один, один. Трошки підсадили. Такі кавунчики. Може, щось буде. Посходили гарненько. Так, а це арахіс. Є що гарне. Гарно зійшов, а є ямки щось повиїдало. Ну, вже його насаджувати пізно. Ось така плантація у нас.
Вже квіточки на цвіт викидають. Помідори деякі вже викидають цвіт. Помідорки ще нам треба зробити, щоб їх підв'язати, високорослі, але ще не доробили. Кабачки кашові, гарненькі теж. Огірочки ті, що насаджували вже які. А ці огірочки зробили, щоб підв'язувати. Ще так попробуємо. Я колись поміж огірки, ну це вже було давно, садила кукурудзу, було нормально. Зараз вже придумують сітки. Ось такі вже кукурудза солодка вже отака. Це домашня, домашнє насіння, вже яка велика. І морква непогана. Так, а тепер дійшли до гороху. Вже такі стручечки гарні. Починає наливатися, але починає і жовтіти. Отаке, от тобі так, оце бачите. І на горох нападає якась болячка. Часник стояв зелений, буквально за ці дні, що спека вдарила, він пожовтів.
І ярий теж уже на кінчиках починає жовтіти. Так, часник ми не сапали. Ой, не знаю, сапає хто чи не сапає. Надивися в інтернеті. Я колись сапала, а це розказують, що сапати не можна, бо надрізаються вусики. І він тоді не такий росте гарний. Ну, не будемо сапати. Як підросте бур'ян, тоді сполимо. Наташа вже повиломлювала стрілки. Вторік вона каже, що витягувала, а цей рік позломувала. Отак. І так, дівчата з хлопцями, що робити капусті? Є білокрилка. Ще Наташа вчора якусь і блоху, чи що, щось таке чорненьке бачила, но я, но я не бачу, я бачу білокрилку. Вже зав'язуються отакі головки. Хіба ж її вже можна чимось кропити? Що робити з нею? Дивіться, які головки. А білокрилка літає. Ось ще днів скільки, та й можна буде різати на салатик. Мабуть, її не треба кропити, що буде. А може хто знає, що робити, то підкажіть, хтось кропить чи не кропить. В кого нема жуків? У нас жуків повно. Наташа вже кропила. А тут уже портулак як засіявся. І що його сапати? Не сапати. Цибулю, звичайно, сапати не будемо, сполимо, тому що вона вже лягла, тут сапою нічого не зробиш. Ну, вона не, не в бур'яні. Де-не-де. А оця цибулька яка гарна.
Так, все показала, запитала вашої поради. І зараз нарву щавлю і буду варити зелений борщик. Ой, ну вже щось сили нема. Так, я вчора вибрала трошки полуниці. Багато її нема, так як було той рік, тому що вона померзла, цвіт померз. Але на компот і наїстися хватить. Наташа закриє компоту трохи, а трохи переб'є в морозилку. Так, оце стільки я з двох радочків вибрала. Ну, ще не повністю, бо трошки Діана вибрала додому. Ну, звичайно, в торік ми відрами вибирали, цей рік померзло трохи. От така. Вона в нас нічим не оброблена, ні від болячок, ні від комахів ніяких. Тому що ми будемо її переорувати осінню. Бо серед города вийшло. Якісь різні сорти є. І отака, і отака аж чорна така. І ще мені не хочу, хочу, хочу. Отака о. Отаку я хочу посадити. Бачите, тут де корінчик, вона звужується. Вона дуже солодка, сама лучша між усіх сортів. Тепер мені знов я значила паличками, як вуса одрізала. Тепер знов мені треба значити, який корч палички ставити і із того корча відрізати вуса і садити осінню десь в друге місце. Дивіться, яка гарна пшениця. Боже, якби тільки не було ніякого граду, ніякої зливи, щоб не виколотило. Прямо красота.
А на цьому городі вже не така, тому що ячмінь, пшениця щороку, погані попередники. Ну, а тут гарбузи, <clears throat> картопля, градки, то тут гарно. Колосок великий.
Що ти і саджу, як я
Так, приїхали з сусідові трусити сажу. Дивлюсь через вікно,
щоб бухнуло, блін, да?
щось не видно тої сажі. Погано ти, сусід, топиш, нема сажі.
Це Стасік якогось модного заказав? Каже, срочно мама визиває. Прям срочно? Прям срочно. А чо? Ну, так получилось.
Не знаю, може, це й добре, <laughs> але я свою потрусю вручну. <laughs> Так що кому треба потрусити сажу, Так, гусочки я вже попасла. І дивлюся, що ще скільки в мене роботи. Треба прибирати квіточки на піонії. Хто вже справився, хто вже пообрізав. І квітконоси на півниках. Так що у мене робота є. Всім на добраніч і тихої всім ночі.